У Павлоградській дитячо-юнацькій спортивній школі діє секція спортивної гімнастики. Це один із базових олімпійських видів спорту, що формує силу, координацію, витривалість та дисципліну. У секції займаються діти від п'яти років і вже мають помітні досягнення.
Гімнастика дуже складний вид спорту. Тут дуже високе навантаження фізичне. Для того, щоб досягнути якогось результату, треба дуже багато працювати. Це і сила, і дуже жорсткий відбір дітей, по-перше. І хлопчиків ми, наприклад, беремо з шести років, дівчат з п'яти років, тому що ну, дуже високе фізичне навантаження, де підкачка, ну, розтяжка це більш-менш, а взагалі дуже багато ми качаємось. І взагалі все, все на фізиці.
Перші кроки у гімнастиці діти роблять змалку. Вже з п'яти-шести років тренуються на базових снарядах, розвивають гнучкість і впевненість у власних силах.
Спочатку ми розімнаємо акробатику, потім у нас ідуть станти та робимо свої композиції, як ми виступаємо.
Юні гімнастки тренуються кілька разів на тиждень. Для багатьох це не просто хобі, а серйозний шлях до спортивних розрядів і перемог на змаганнях.
З дитинства мені подобалася гімнастика спортивна. Я вирішила спробувати, спробувати, та мені дуже сподобалося. Тренування в мене п'ять разів на тиждень. Кожного дня ми відпрацьовуємо два-три снаряди. Є елементи, які мені дуже складно даються, і вже довго я не можу їх зробити, тому стараюся працювати над ними.
Я займаюся спортивною гімнастикою. Я обрала саме цей вид спорту, тому що ну, мені дуже подобається акробатика, розтяжка, ну, сама гімнастика. І мені подобається моя справа, якою я займаюся. Мені подобається і тренування, і тренер. Я ходжу на тренування з задоволенням для себе.
Гімнастика допомагає дітям не лише зміцнювати тіло, а й виховує характер. Спорт вчить працювати в команді, долати страх і не здаватися після помилок.
Це дуже дисциплінований вид спорту, він розвиває гнучкість, силу, координацію, витривалість, ну, взагалі просто універсальний вид спорту. І я вважаю, що гімнастика спортивна – це як база, ґрунт. І після гімнастики спортивної ти можеш піти в абсолютно в будь-який вид, вид, вид спорту.
Для юних павлоградських спортсменок гімнастика – це не просто вправи, це школа наполегливості та сили, яка відкриває шлях до великих досягнень. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.